Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Я трошечки пропала, бо настали дуже важкі діньочки якісь в мене, але про все по порядку. Сьогодні зранку їздили в ліс по гриби, як тільки почули, що хтось там десь вже знайшов якийсь грибочок, одразу видвинулися в ліс пошукати, бо вже дуже довго на них чекаємо, ніяк не мог розпочатися сезон. От сьогодні з'їздили, назбирали грибів, вони лежать, чекають на перероботку, але я вирішила з цим не поспішати, а трошки поки світло попрацювати на дворі. Звісно, час вже був після обіду, вже все йшло до вечора. Зараз темніє дуже рано, в п'ять вже нічого, в п'ять вечора маю на увазі, вже нічого робити на вулиці, на дворі, але я вирішила хоча б трошки цього часу використати з пользою і ось прийшла на цю свою діляночку. В четвер у нас базарний день, я вже запланувала собі з'їздити, купити багато чеснику і цибулі. Ми дуже любимо ці культури, я додаю майже в усі страви в великій кількості. В тому році саджала багато чеснику озимого, але мені цієї кількості не вистачило навіть до зими. От, тому в цьому році треба посадити ще більше. Отже, ділянку для цього треба підготувати теж достатньо велику, чим я зараз і займаюся. Кожен день старалася хоч потрошки виходити і щось робити на цій ділянці, бо роботи багато, і до четверга я, звісно, не встигла, але то вже таке, я впевнена, все буде добре, хоча з суботи нам обіцяють просто кожного дня дощі, і навіть десь там буде мокрий сніг, і е, так, так, здається, прогноз йде на полтора тижні. Тому треба прискорюватися і все швидше встигнути.
В попередньому відео показувала, що позрізала з цієї ділянки всі залишки сорго, також кукурудзи. А от зараз займаюся тим, що прибираю всі бур'яни, які тут нападали. І також тут в мене була замульчована земля. І от саме важке – це прибрати цю мульчу. Звісно, цього не треба було робити, просто в мене плани трошки перегралися. Я подумала, що це зараз сама краща ділянка для чеснику, яка в мене є, і от прийшлося звідси згрібати цю мульчу. А так вона повинна була залишитися, перегнівати, удобрювати собою землю. Потім при посадці любої культури треба було просто луночки розгребсти, посадити і далі задвинути. А ще зверху додати ще більше мульчі. Але ось плани змінилися. Цю мульчу обов'язково ще буду використовувати на інших грядках. Прийшла мурка. От, а, а тут вона мені зайва, тому я її прибираю. Мурки дуже подобається отак запригувати мені на плечі, коли я щось роблю. І це не дуже зручно, але дуже приємно і так класно з нею. Єдиний момент, що коли я в тому році щось робила восени, зимою, навесні, вона завжди отак от на мені лежала, а потім стало вже літо, тепло, і кожен раз, коли я присідала, вона на мене запригувала і царапала мені все, що там плечі, шию, все розцарапувала. Звісно, це вже було чересчур, прийшлося її відучувати. Вона іскренне не розуміла, чого це я проти, мені ж так все подобалося раніше. От, і зараз вже знову настали холодні дні, і Мурочка може знову на мені кататися. Це хоч і незручно, але так приємно, що я прям не можу собі відмовити в цьому задоволенні. Особливо в цей день дув такий неприємний вітер, і вона як шарфік лежала якийсь час, ще й муркотіла мені. Було дуже класно, правда, от потім вона вже прийшлося її скинути, бо вона там вже падати сама почала. Ну, а я продовжую далі, згрібаю все, всю цю мульчу, досить складно і вже починає темніти. Тому, як я не хотіла доробити до кінця, але прийшлося закінчити, тим паче вже там грибочки на мене чекали, і я достатньо так замерзла. Показую вам результат. Ось сюди на кінець здвигаю всі залишки мульчі, пробувала різними інструментами, краще за все справилися звичайні граблі. Ось це вже те, що прогребла, тут чітко видно межу. Ось тут вже майже готовий варіант. Птички, ну не птички, а напевно гусі вже улітають в теплі края, так що скоро вже зовсім буде холодно, як, як би цього не хотілося. І ось тут мені ще прийдеться погребсти, прийдеться трошки поробити, але вже не сьогодні, бо вже <clears throat> ну, так добре і замерзла, і втомилася, але це я ще не копала. От коли почну копати, то там взагалі ховайся просто.
Так що Мурочка з вами теж прощається, бажаю вам гарного дня. А ми з вами підемо обробляти вже грибочки. Прийшла на літню кухню, показую вам, які грибочки вдалося назбирати. Ви їх вже, напевно, бачили, бо відео з нашої прогулянки по лісу вже є на каналі, як я збирала гриби і які вдалося назбирати. А почала я вже готувати і почала з парасоляк. Я їх попередньо промила, прочистила, прибрала ніжки, їх не готують. Єдине, що знаю, що їх можна висушити і потім як приправу з них робити. Я не стала цим заморочуватися, просто викинула їх, а от самі шляпки буду робити біточки. Отбиваю їх легесенько і перед тим, як відбить, одразу солю, перчу, і тоді воно краще якби вбивається в сам гриб. Парасольок в цей раз назбирали багато, і я вирішила ризикнути і спробувати його замаринувати. Раніше, коли передивлялася рецепти на Ютубі, всі його обжарюють в клярі чомусь. Не бачила, щоб маринували, може хтось і робить, але чомусь всі рецепти про кляр. Нам такий варіант не дуже подобається. І оскільки в цей раз грибу назбирала багато, то вирішила спробувати якусь частину замаринувати. Зразу кажу, мені дуже сподобалося, напевно, це я в останній раз роблю ці біточки, бо смак маринованого набагато краще, як на мене, зовсім більш чотче розкривається смак цього гриба, з'являються якісь такі горіхові нотки, він такий солодесенький трошки. Коротше, мені прям сподобалося його маринувати. Я просто думала, його так не можна, бо ніхто не робив. А от спробувала і прям клас, клас. В наступні рази обов'язково буду його лише маринувати. Біточки готові до обжарки, вирішила собі нагадати рецепт. Перед тим, як їх готувати, подивилася на ютубі. І от там спочатку окунали в яйце, а потім в муку. Не знаю, чи має якась різниця, очередність, але я теж так зробила. Ну, не скажу, що мені сподобалося. Мені здається, що я постійно плутаю, мені здається, що спочатку треба було в муку, а вже потім яйце. Може, я помиляюся, може так і треба було. От, ну, в общем-то, буду вже смажити грибочки і о, буду смачненько їсти на вечір.
Так, друзі, одразу вибачаюся за цей безпреділ. А, ну, тут йде процес, що вам сказати. Значить, в мене тут вже жаряться зонтики. Ось я їх відбила, вони тут жаряться, шкварчать. Вже не дочекаюсь, хочу попробувати їх. Тут ось це скільки вийшло назбирати маслят. От я їх вже сюди чищу. Треба зараз буде збігати, налити водичку з солькою, щоб вони трошечки відлежалися в неї. От стільки рижиків вдалося назбирати. Ні, ну я просто впевнена, що це рижики. А що ви скажете? Давайте я вам ще якийсь покажу. Бачите, от прям до лапки. Ага, воно не фокусує. Тобто воно прям совміщено з лапкою йде. Ці от полосочки. Ну, це рижик, да? По-любому ж. От. Потім чотири шампіньйона і десь тут був шампіньйон попка. Ось, <laughs> дивіться. Шампіньйон попка, отака сладенька булочка. Так, це вже мусор. Це вже єдине біле, яке знайшли. Ну і маслятка. От зараз чищу, перечищаю і, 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 і буду їх маринувати. Маслята буду маринувати разом з шампіньйоном, з білим. І не знаю, що з лисичками робити. Вони, напевно, в холодильнику трошки полежать. От, так що такий трошки хаос. Зараз я вас ще більше налякаю. Покажу, що за моєю спиною. Ой, тут ще соняшники лежать, тут ще кукурузка лежить. Тут он горішки паралельно питаються битися, але я поняла, що їм взагалі не судьба. Їх треба буде поскладати, на горище віднести. А, це що ще стільки от у мене зонтиків залишилося, вони теж будуть маринуватися. Тут ще виноград стоїть, там вже кукурузка потрошки. Коротше, тут... Ой, геній господствует над хаосом. Чистота для дураков, да? Ладно, я поїхала, побігла, побіжала, поїхала. Коротше, ви поняли, вже просто стараюся усюди вспіти. Тут о, це маринується, це кваситься, це ще щось, це чиститься, перечищається. Я вас цілую, обіймаю, обожаю. Давайте, гарного вам настрою.